Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий із однієї з крайніх евакуацій. Привіз досвід, черговий, яким хочу поділитися. На евакуації завжди обов'язково я, мої команди, ми беремо акумуляторну болгарку, тому що на двох із трьох евакуацій вона працює, тому що там постійно якісь авторські рішення, казна що, а я ще доходжу висновку, що треба ще брати бензопилку. Вона теж там не завадить, як не дивно, ну маємо те, що маємо. І систематичною проблемою є ті скоби буксирування, які я називаю сувенірними. Сувенірними, які доводиться систематично зрізати з техніки, на відміну від скоб нашого виробництва, які так само, можна бачити, ламаються в різні способи. Проте, коли вони так чи інакше ламаються, в абсолютній більшості випадків можна якоюсь залізякою, молотком, чимось таким вибити палець, вивільнити, вистукати, і відповідно далі працювати. Тут через оці фантастичні різьби, абсолютно непридатні для використання на, ну, як мінімум, бойовій техніці взагалі, для її буксирування, нічого ви не виб'єте, нічого ви не вистукаєте. Тільки різати. Оце я у козаків взяв собі на пам'ять. Так, витягнули благополучну коробку, евакуювали, передали в ремонт, на відновлення. Ось такі скоби. Оце я бачу систематично. І їх чіпляють на нову сучасну техніку, воно не працює. Якщо ви отримуєте собі там машину для роботи і бачите там отакі от речі, їх і на локери чіпляють, і куди тільки їх не чіпляють. Коли ви бачите отаку херню, знайте, що вона непридатна для роботи на бойовій машині. Чому? Тому що є припущення, що це взагалі скоби для піднімання, опускання, є для припущення, що це для буксирування якихось там обмежених речей по горизонтальних площинах. Коротше, це все лірика. Це все те, що не працює. Це те, що на першій евакуації вам евакуаторники відріжуть і викинуть, або, якщо це буду я, зніму черговий відосик. Так, ось такого плану речі працюють. І насправді це одне з перших скоб, найстаріших. Тут ще відносно недобре проварене, потім набагато краще вони все себе показують і працюють. Дякую всім за підтримку. Разом боремо й поборемо.